Ні, ні, не кладіть, не кладіть, ще вона буде потрібна. Давайте сюди. Так, хлопчики, стоїмо, стоїмо. Ви стоїте, стійте, будь ласка. Зараз я всіх фотографую. Про кожен... Увага! Увага!
Перепуганный, вот. Пульс высокий.
Они там по четыре играют?
Нет, три человека. Рейтман, Соломин, эти двадцать три спокойно, двадцать два.
Так, друзі, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище.
Вот так?
Робимо два кроки вперед. І через одного ще один крок вперед, починаючи з першого. Через одного швидко. Раз. Через одного, два, швидше, швидше, швидше включаємося. Швидше включаємося. Швидше включаємося. Ще швидше, ще швидше. А, вже важко, да, пішло? Через одного. І останній, молодці. Дивіться, що ви зараз робите. Друзі, увага! Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. Ви маєте на кожен мій рахунок зробити глибокий присід, п'ятку не відриваєте і відразу піднятися. Ручки вперед або за голову не є принципово. Будь ласка, присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати. Внизу завмерли всі. Внизу. Нормально. У вас трошки проблема, ви не можете присісти, трошки ножки ширше ставите.
Руки вперед.
Дивіться, ми робимо тридцять присідань. тридцять присідань на кожен мій рахунок. Потім відразу знаходимо пульс. Після тридцятого присідання відразу знаходимо пульс, там, де ви його шукали в роздягальні. Рахуємо від команди ОП до команди ОП. Будь ласка, темп присідання буде такий. Раз, два, три. Зрозуміло, так? Да? Будь ласка, готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Швидко приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Відпустили пульс, відпустили, запам'ятали. Запам'ятали цю цифру. Увага! Увага! Не треба розказувати, який в тебе, і ділитися, який в нього. Слухайте мене уважно. Ножки встряхнули, ручки догори підняли, кисню в легені набрали, відновлюємося. У вас тридцять секунд залишилось на відновлення. Після того, як ми відновимося, через тридцять секунд будемо рахувати ще раз пульс від команди ОП до команди ОП. Коли ми його порахуємо, тренер буде називати ваше прізвище. Ви йому маєте сказати два пульса. Перший після присідання, який ви запам'ятали, другий після відновлення, який ми зараз нарахуємо. Знайшли пульс. Швидше приготувались. Оп! Оп! А тепер, будь ласка, записуйте. Вони будуть, ви говорите два пульса. Перший після присідання, другий після відновлення. Є у когось, у кого після відновлення більше, ніж після присідання? Немає.